Мої вітання вам, підписники та гості каналу Фазенда. Цими днями вже пора висівати капусту для відкритого ґрунту. Якби знання, що весна буде такою ранньою та відносно теплою, то б це можна було б зробити і раніше. У відео подані фото з мого минулого урожаю ранньої капусти. Урожай був супер, тому я вирішила притримуватися термінів посіву і цьогоріч. Буду висівати три сорти капусти. Перша – це у нас червонокачанна Інтеграл. Дуже непогана капуста, але, чесно, червонокачанної ніколи не висівала. Фрідом – це цвітна капуста, головки її досить великі. І також відома капуста для мене Етма. Це вона була перед вами на моїх фото. Тож почнімо висівати. На моєму каналі ви знайдете відео, де я висівала минулого року капусту у торфяні таблетки, а також розсадним способом. В цьому році вирішила не заморочуватись і відразу висіяти у стаканчики об'ємом 200 мл, і в них капуста буде рости аж до висадки у відкритий ґрунт. Заповнюю стаканчики ґрунтом Класман. До речі, донечка сьогодні мені у помічниках. Роблю заглиблення у стаканчиках десь на пів сантиметра. Розкладаю насіння у ці заглиблення. Тепер насінинки загортаю. Поверхню ґрунту зволожую так, щоб водичка проникла туди аж до насінини. Стаканчики я накриваю плівкою і ставлю в свою міні-тепличку при температурі 25 градусів до всходів. Насіння я посіяла 26 березня і при температурі 25-26 градусів насіння проросло через 2 дні. Відразу після появи перших сходів я понизила температуру таким чином. Я перенесла свою розсаду у сарай. Ну, в сарай не палац, а звичайна прибудова. Там температура в мене досягає в межах 12 градусів, ну, десь це вночі, і вдень близько 15. І обов'язково, як ви бачите, ось така інша в мене є приспособа для освітлення. І ось так на даний момент зростає моя розсада.
До появи перших справжніх листочків я нічого робити не буду, лише буду тримати при низькій температурі, щоб розсада не витягувалась і щоб в майбутньому був ось такий чудовий врожай. Тож експериментуймо разом, залишайтеся зі мною, обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, адже на вас чекає чимало сюрпризів. І головне – це здійснення однієї із моїх мрій.